Va che sto piena lo sai, vestita di rosso non mi fermerei mai. Baby, dimmi che vuoi, c'ho da fare, lo sai, e non ho tempo per.
Як націю об'єднала спортивна гра. Засуджений до довічного ув'язнення тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого, Нельсон Мандела все ж виходить на свободу у дев'яностому. Одразу ж він починає боротися за права темношкірої більшості в Південно-Африканській Республіці та загалом намагається згуртувати країну, стає президентом. Але після сотень років ворогування відносини між білими та темношкірими у ПАР дуже напружені. Аж ось Мандела помічає деталь, як ніде одностайними він бачить людей на матчі із регбі. І вигадує спосіб саме через спорт об'єднати націю. У головних ролях фільму «Непідкорений» Морган Фрімен, саме він зіграв Манделу та назвав цю роль найскладнішою за його кар'єру, та Мет Деймон. Він грає капітана збірної ПАР із регбі, який після зустрічі з Манделою веде свою команду до перемоги. Режисер стрічки Клінт Іствуд. Наступне кіно до підбірки – ще одна робота режисера Клінта Іствуда «Крихітка на мільйон доларів». Тут же можна побачити і Моргана Фрімена. Фільм розповідає про трагічну долю жінки-боксерки Мегі Фіцджеральд. Вона переконана, що може стати зіркою жіночого боксу. Але тренер Френк Дан, у якого хоче вчитися, категорично відмовляється з нею працювати. Чому він змінив свою думку та як розвинулася доля боксерки? Напружені життєві драми та складні вибори. Цікаво, що Клінт Іствуд не лише зрежисував стрічку, а й зіграв головну роль тренера. Історію відзначили і глядачі, і критики. Загалом картина виграла двадцять п'ять нагород, зокрема чотири премії «Оскар» за найкращий фільм, режисуру, отримала статуетку і актриса Гіларі Свонк, а за роль другого плану «Оскар» заслужив Морган Фрімен. Наступна спортивна драма отримала шість номінацій на «Оскар» у дві тисячі дванадцятому. «Людина, яка змінила все» показує шлях успіху бейсбольної команди «Окленд Атлетікс». За сюжетом ця команда нікому не відома. Але її менеджер Біллі Бін готовий піти на все заради успіху. Він залучає математика Джонні Гілла, що допомагає йому статистично прорахувати рівень успішності гравців. Стратегія двох товаришів здивує усіх. Стрічка режисера Беннета Міллера заснована на реальних подіях Америки дев'яностих. Це історія про тренера-новатора за мотивами книги «Манібол». У головній ролі Бред Піт.
Справжню відвертість і чесність для глядачів розкрила спортивна драма про Девіда Бекхема. Документальний міні-серіал «Бекхем» розповідає про кар'єру англійського футболіста та капітана національної збірної Англії. У серіалі з чотирьох серій оскароносний режисер Фішер Стівенс відверто розповідає, як звичайний хлопець із Лондона виріс в одного з найбільш легендарних футболістів світу. Бекхем побудований на щирих інтерв'ю із самим футболістом. Усе це супроводжується ексклюзивними архівними кадрами. Чимало з них світ побачив уперше саме в міні-серіалі. Також у кадрі можна побачити дружину Девіда, відому поп-зірку Вікторію Бекхем, а ще батьків, колишніх товаришів по команді Манчестер Юнайтед і навіть затятих суперників. Головна ідея серіалу зводиться до розуміння, як саме вдалося Девіду та Вікторії подолати всі труднощі на життєвому шляху. Під час інтерв'ю за парою цікаво спостерігати. Як мінімум завдяки безкінечній дискусії між ними. А найдивовижніше – це те, що і Девід, і Вікторія змогли перетворити їхні юнацькі стосунки у справжнє кохання, шлюб і сім'ю.